За кожен з'їдений бургер даю 100 гривень.
Окей, я якраз на обід ішов. Давай попробуємо.
О! Ну що, будемо пробувати. Тримай бургер перший.
Давай.
Ну що, готовий?
Да.
Починаємо. А як тебе звати?
Влад.
Влад?
Угу.
Тобі скільки років?
Давай.
20? Ну, молодий ще.
Угу.
Як ти думаєш, скільки ти з'їш бургерів? У нас обмеження 5 хвилин.
Давай на три, а там подивимось.
О, на 3 йде. Ну давай.
Ну, хоча б два.
<laughs> Вже два. Зараз ще перший з'їсть, скаже, все, я вже більше не можу. Тримай другий бургер.
Оп, давай міняться.
Вже другий. <laughs> Давай.
Угу. Хоч шаурма полегше заходить.
Так, вже 2 хвилини пройшло.
У мене є ще три.
Тому давай ще 3 є. Треба швидше. Що, смачно?
Да.
Ага. А взагалі з якого ти району?
Новокайдацький.
Новокодацький?
Да, пару.
Ну, з Паруса?
Да.
Ну, сусіди наші.
Угу.
Майже другий закінчив.
Угу.
Волочага. На третій йдем? О, на третій йдем. Ну що, третій пішов.
Угу.
А як ви вважаєте? Скільки ви бургерів зможете з'їсти, напишіть в коментарях. Що, ти вже наївся?
Угу.
Третій з'їш? До кінця.
Не факт.
А треба.
Да.
Час іде, грошики капають. Залишилось 30 секунд. Давай, давай. Я тебе вітаю! Ти з'їв 3 бургери. Ти заробив 300 гривень.
Угу.
Грошики.
Дякую.
А якщо на нас підписаний, віддаю те, що залишилось в пакеті.
Звичайно, підписаний.
Так показуй підписочку.
Оп, давай.
О, підписочка є.
Оп, будь ласка.
Ну що, тримай.
Оп.
Тут ще 2 бургери, тримай це тобі.
Добре.
А ти підписуйся, бо наступного разу може бути саме ти.